Усім привіт! Сьогодні у нас буде печивко з Аврори, воно зазначено, ну тобто виглядає воно як щось а-ля не в Україні зроблене, але при цьому зроблено в Україні. І мені тепер цікаво це спробувати. Я пробувала такі самі печеньки раніше, здається, це було з А Т Б, але вони були з Польщі, а це саме українські, по ідеї. Зараз навіть скажу, де вироблені. Де ви це зникали? <laughs> Не хочете, щоб хтось знав цю інформацію? Ну я ж знайду. Житомирські ласощі. Угу. Так, ну розпочнемо ми, звичайно, з кіндеру. Так, дуже сподіваюся, що тут буде не повторка. <laughs> Вчора ми вже отак отримали ельфа. Ну. Так. Вже за традицією у нас буде кава. Всім смачного! Також нагадую, в описі буде баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. Так. У нас знову ельф, на жаль. Ну, це не повторка. Це дівчинка. <laughs> У вас дівчинка, так. М-м, мабуть. Тут є косичка ззаду, вона в платтячку. Так. Да. <laughs> Як виявилось, Всесвіт вирішив, що мені треба всіх гномів зібрати, і ці два гноми, які є в колекції, вони у нас є. Ця дівчинка, вона кудись біжить дуже швидко. У неї такі Гетри. Прям салатово <laughs> ядучі. Непогано. І переходимо до печива. Так. <coughs> Сказати, що вони добрі, не сказати. Вони не добрі. <laughs> Об'єктивно, саме печивко, воно затверде. Це більше, ну, це є, мабуть, галети. Ні. Ну, це галети. Тобто це галети просто з шматочками ягід. Дуже-дуже-дуже воно плотне. Як зазначено, що це затяжне печиво, ну це прям... М-м. А, і так, в ньому майже немає солодощів. Все-таки мені більше, знаєте, як солодкоїжці, хочеться трошечки більше саме солодощів. Хоч в ягодки, там в якомусь сиропі їх зробити, хоч саме печиво, саме тісто, щоб було трохи таке солодкіше, солодше. Ну, поки-поки це доволі прісно. Ягодки смачні. Тісто м, разом не дуже.